Мене звати Дар'я. Я вітаю тебе на моєму каналі Петля і Муза. Цей канал буде про експерименти, про шлях в задоволення і про розвиток. Ну і, можливо, буде ще трошки затишних відео, які можна включити е, собі під час в'язання. Я е, вирішила завести цей канал для того, щоб знайти собі е, ком'юніті, е, з якою можна поговорити про в'язання, бо мій партнер більше не може слухати про в'язання. Е, тому я вирішила вийти в світ і знайти ще з ким поспілкуватися. Також я хочу е, з вами на цьому каналі поговорити про теми, які мені, мене турбують е, особисто. Це про взаємозв'язок мистецтва і саме мистецтва, пов'язаного з тканиною, або, як кажуть англійською, fiber art, з, і як мистецтво пов'язано з процесами відновлення після травм, реабілітації ем, і рефлексії над досвідами, з якими ми стикаємось. За свою професійною сферою інтересів я є людина, яка а, цікавиться досвідами різних країн, того, як вони відновлювалися після а, збройних конфліктів, і те, як вони використовували мистецтво для того, щоб переосмислювати ці досвіди. І е, протягом своїх багатьох мандрівок професійних я бачила в різних країнах е, дуже цікаві е, прояви цієї рефлексії через е, Fiber Arts. І мені би хотілося також на цьому каналі знайти однодумців, з якими поспілкуватися також і про це. В'язання для мене – це не тільки про фізичні речі. В'язання для мене – це про відновлення і відпочинок. Ну, як відпочинок? Коли він перев'язуєш річі четвертий раз, то, звісно, ніякого відпочинку там немає, вже психи йдуть. Але для мене це про відпочинок. Я почала знов в'язати, тому що я переїхала.
Я звільнилася з своєї основної роботи, яка в мене була в Києві, і мені не вистачало відчуття завершеності, що я щось роблю і якийсь результат. Те, що я там шукаю собі роботу, подаюсь на вакансії, це, звісно, процес, але цей процес поки не випливає в ніякий результат. А в'язання дає мені оце відчуття того, що є якийсь результат, що я чогось досягаю, що його, ось, його можна вдягнути, його можна помацати, відчути і е, виплеснути в ньому свою якусь креативність і потребу в творінні чогось. Я повернулась до в'язання і пригадала, що, блін, так я ж е, можу зв'язати тобі, собі все, що завгодно. В мене є певні е, особливості в фігурі, ну, особливості в фігурі. В мене великий зріст е, і е, така форма фігури, що зараз сучасна мода трошки мені не підходить. І фасони, які популярні, вони на мені не дуже гарно сидять. Я вже не кажу про те, що в мене багато светрів, які мені закороткі в руках, або дивно заширокі. І, в принципі, ну, светри ще куди не йшло, але е, що стосується якихось е, там суконь, е, прикольних топів, кардиганів, то, то взагалі печаль, тоска, е, тужинка. Я не можу собі знайти нормальний одяг, а, тому я вирішила, що я можу собі його зв'язати. І а, на цьому каналі на вас чекає також відтворення <laughs> певних моїх речей, які в мене існували. А, вони були з пошиті з тканини, але я думаю, що я перев'яжу їх і зроблю їх в'язані копії, або буду е, також робити в'язані копії речей, які мені подобаються в магазинах, але я не, вони не підходять мені за розміром. Наприклад, там або за короткі, або е, не сідають як треба, то я буду в'язати тут свої варіанти. І, відповідно, буду розповідати, як я це роблю, як я вирішую, що мені підійде, що не підійде. Всім цим з вами обов'язково поділюсь. І сподіваюся, що це стане теж комусь в нагоді, в когось схожа до мене фігура, Процес моєго мислення, як я роблю цей одяг, він наштовхне вас і, можливо, надихне робити свій одяг так само, унікальний, зроблений під вас. Ну, як на мене, в'язання все ще легше шиття, але, мабуть, люди, які вміють шити, зі мною не погодяться. Але як, як людина, яка пробувала шити, для мене це занадто кропітка робота, я не можу. А от в'язання в самий раз. Якщо, якщо вам в'язання теж в самий раз, для того, щоб створити свій якийсь прикольний унікальний одяг, який не тільки светри, доєднуйтесь. Я буду ділитися своїм досвідом про те, як е, в'язати більш-менш бюджетно. Коли я розповідала цю свою ідею е, моїй подружці, е, ідея була про те, що ну, я собі встановила певний бюджет на місяць, скільки я буду витрачати на в'язання, як на своє хобі. Ну, в мене завжди є бюджет на хобі, і е, оскільки я повернулася до в'язання, то, ну, відповідно, мій бюджет весь на хобі йде на в'язання. І ми з нею обговорювали, що я поставила собі бюджет, е, і я цей бюджет, е, як мені здавалося, виконувала. Але потім, е, коли розмовляла з подругою, я перевірила і подивилася, що насправді я цей бюджет не виконувала ніколи. Я завжди його перевиконувала. Але я його перевиконувала е, через якісь такі певні обставини, вибачення. Мій бюджет, який я собі встановила на місяць, він трохи не покриває швидкість, з якою я в'яжу. Але я буду на цьому каналі відверто казати, скільки я витрачаю на в'язання в країні, в якій я живу. І е, як я бюджетую для того, щоб все одно притримуватися певного е, бюджету на пряжу, бо це моє хобі. YouTube – це хобі, в'язання – це хобі, і е, я не хочу витрачати на них всі свої гроші. Я не хочу мати склад речей, які я не ношу, і я не хочу мати шафу пряжі, бо вона мені не потрібна. Е, я хочу, щоб все це було в задоволення і не обтяжувало мене. На моєму каналі не буде щось правильне або неправильне. Я буду розповідати про свій шлях в'язальщиці, такий, як він є, без прикрас, з перев'язуванням, з помилками, з лінощами. І е, я дуже прошу мені не писати під відео про те, що я щось неправильно роблю.
і ви все життя робили по-іншому. Да, можливо, я щось неправильно роблю, але я вирішила робити так, і мені це подобається. Я притримуюсь думки, що у в'язанні немає правильного і неправильного. Якщо вам подобається ваш результат, якщо ви отримали задоволення під час в'язання цього хобі, то продовжуємо. Я не планую заробляти <laughs> поки що на своїй роботі як в'язальщиці, і я роблю це для задоволення. Я роблю це для того, щоб відпочити, для того, щоб десь мати якийсь виклик і розвивати нові навички, для того, щоб себе розважити і поекспериментувати. Якщо тобі близький цей підхід, і е, ти шукаєш теж якогось натхнення, відчуття того, що можна поспілкуватися відверто про свій шлях в'язальщиці, свій шлях в'язального джедая, е, то я пропоную в'язати разом, помилятися разом, розпускати разом, е, психувати разом через те, що щось не виходить. Ну і збагачуватись разом. Поїхали!